дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить вісімдесят сьома серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Новий епізод обіцяє ще більше закрутити інтригу, занурюючи глядачів у містичну атмосферу та драматизм. Сюжет тримає в напрузі, розкриваючи таємниці минулого героїв, а якісний український дубляж додає емоцій та глибини. Режисерська робота вражає. Кожен кадр продуманий, а гра акторів передає найтонші нюанси характерів. Музичний супровід підсилює драматизм, створюючи ідеальний баланс із діалогами. Сценарій майстерно поєднує містику, романтику та несподівані повороти, не даючи відірватися від екрану. Ця серія – справжній подарунок для шанувальників серіалу, які прагнуть відповідей і нових загадок. Не пропустіть, це варте вашого часу.